Величезний, величезний привіт. Запрошую вас до Юска. Мій улюблений магазин. І хочу вам сказати, вже як завжди, першого числа, в перших числах завозять щось новорічне до Юску. Дякую за коментарі, дякую за ваші вподобайки, величезне вам спасибі. І зараз вам покажу новинки, які вже привезли до магазину Юск. Чесно кажучи, я от тиждень тому тільки придбав а, осінній декор, а тут же новорічне. Ну, добре, першого грудня будемо виставляти новорічне, а точніше декор ось такий святковий до Різдва, до Нового року. Так, давайте по черзі. У мене просто а, емоції переповнені, тому що дуже полюбляю цей декор, який трішки а, тішить на сьогоднішній день. Ось такі чудові лосі чи олені, які звісили ножки, <laughs> можуть звісити ножки свої. п'ятсот сорок дев'ять гривень. Подобаються мені гарні, дуже красиві. Мають ще такий шарфік в одному такому кольорі. А, так, я ціну сказав п'ятсот сорок дев'ять, а висота шістдесят сантиметрів. Ось така цікава ялиночка, вона йде на батарейках, всередині гірлянда, і вона буде світитись, особливо коли а, темно в кімнаті або таке якесь приглушене світло, вона дуже гарно буде світитись. сімсот сорок дев'ять гривень. Так, ну а ці баночки, я гадаю, ви пам'ятаєте, ще з минулого року також я їх придбав. Дивіться, ось така морозна банка вся, бачите, ніби з льодом, ніби сніг її мороз покрив. А сюди потрібно просто свічку, лед свічку поставити всередину, і вона буде гарно блимати, стояти у вас на підвіконні. Ціна такої баночки двісті двадцять п'ять гривень. Так, ну а тих лоскунчиків я збираю. Кожного року у мене ж така традиція давно а, купувати одного лоскунчика. Такого, здається, в мене немає, чесно, <laughs> не пам'ятаю, але, здається, немає. Подивлюсь, чи я купував його минулого року в Юску, чи в мене я купував великого, чесно, не пам'ятаю. триста двадцять п'ять гривень. Так, великі гноми, ви знаєте, в них ніжки висовуються, і вони стають великими. Зараз без знижки тисяча сто дев'яносто дев'ять, а коли зі знижкою, вони навіть можуть бути за пів ціни. Так що поки що дивимось на а, сам декор, а вже коли будуть знижки, можна прийти і купувати щось. Ось, бачите, я її висунув ніжки, яка вона велика, <laughs> зразу, одразу стала. Ну, звичайно ж, куди ж без а, свічок. В магазині Юск завжди привозять гарні свічки, аромасвічки на Різдво. Так, ось така золота, двісті п'ятдесят гривень аромасвічка. Також багато свічників різних, ось такі по сто двадцять п'ять гривень. Такі, здається, я купував, якщо не помиляюсь, минулого року вони були. І знову їх привезли, оці зірочки, по двісті гривень, це керамічні.
Гноми, також кераміка білі, вони також були минулого року, двісті шістдесят п'ять гривень. А це ялиночки нові, і мені здається, там гірлянда. Можливо, я помиляюсь. Так. Чи це... Ні, це клей. Я подумав, що це гірлянда, а там клей просто. Так, ціна таких ялиночок, вже вам говорю ціну, двісті сімдесят п'ять гривень. А ось і великі а, лускунчики по п'ятсот п'ятдесят гривень зараз вони. Дивіться, які гарні шишки, а, і вони світяться на батарейках. А, ціна триста дев'яносто дев'ять гривень, висота шістнадцять сантиметрів, навіть ще й з таймером. Ой, а оці ми бачили з вами де? В магазині а, Аврора, такі самісінькі, пам'ятаєте, хто дивився? Я показував нові свічники. А, вони, до речі, були кольорові, там є три кольори чи чотири різних. А, сто сімдесят п'ять гривень. А це новинка, дивіться, який гарний олень. Так, навіть теж можна, бачити, сюди щось на шию йому начепити замість цінника. триста п'ятдесят гривень зараз, це новиночка цього року. Ну що, хочу сказати, що тішать новинки двадцять на двадцять шостий рік дуже цікавий. Це вже традиція, щоб в Юску не було гномів, таки не може бути. Ось такий, дивіться, кумедний триста двадцять п'ять гривень.
Прагнете прокидатися бадьорими та готовими зустріти новий день із посмішкою?
А ось такі по сто тридцять п'ять гривень.
Анатомічний чи ортопедичний матрас вам потрібен. Ортопедичний направлено на підтримку всього тіла і відповідному розподілу.
Ну, звичайно ж, новорічні скатертини. Дивіться, ось така тисяча сто п'ятдесят, метр сорок на два сорок. Це на великий-великий стіл, тут вишивка новорічна. Є ось така, а також метр сорок на два сорок. Тут же, бачите, з такими сніжинками шістсот п'ятдесят гривень. Ось така біжева чи сіра вона. Тут дуже світло погано світить, таке а, жовте, і трошки не розберу, який колір. Під різним кутом, то сіре, то, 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 то біжеве. Біжеве написано, шістсот п'ятдесят. Також вже привезли ось такі серветки, дві серветки в упаковці. А цінника ще не бачу, може ось тут він є. Так, є сорок на сорок розмір, бавовна, сто сімдесят п'ять гривень. Це планограма, як буде розложений новорічний товар в кожному магазині Юск. Підставка під гаряче, ціла новорічна родина, антиковзуючий має низ, а ціна сорок п'ять гривень. Ще одна підставка під гаряче. Дивіться, вже така, бачите, яка гарна. Тут дійсно, от, дивіться, таке бордо із зеленим дуже гарно поєднується. Оця гілочка, до речі, зараз ми до неї дійдемо, вона гарно буде на столі. А, це віночок. Є такі ще гілочки посередині столу на святковий новорічний стіл. Теж досить непогана ідея. двісті тридцять п'ять гривень ціна такої. А дивіться, є ось така, також на святковий стіл по сто тридцять п'ять гривень. Покажу вам на стіл, на столі. Ось таким чином вона буде мати вигляд, дивитися та виглядати.
Зелені також будуть компонувати із бордовим кольором. Вони по двісті двадцять п'ять гривень. Тут вже такі дебелі, міцні-міцні, тридцять вісім сантиметрів діаметр. Ну і, звичайно, блискучі з люрексовою ниткою ось такі підставки. Також тридцять вісім сантиметрів діаметр, шістдесят п'ять гривень. Ранер святковий, ось такий кольоровий з жовтими е, зірочками. Розмір тридцять п'ять на три метри, двісті двадцять п'ять гривень. Так, ось такі ще новорічні рушники, дві штуки, розмір п'ятдесят на сімдесят, бавовна триста гривень. І ось такі є ще чохли. А, а чохли куди ж вони йдуть, га? На що ж вони чохли, чохли, чохли? На крісло чи на що? Чохол п'ятдесят на п'ятдесят, триста п'ятдесят гривень, не знаю на що чохол. Ще одні рушники, точніше серветки, бачите, поєднання бордового та зеленого, теж досить гарні. Розмір п'ятдесят на сімдесят, двісті п'ятдесят гривень. За двісті двадцять п'ять гривень можна придбати ось такі килимки вхідні. Є багато різних з різними картинками новорічними вже. Ой, які прикольні гусі. Гусі-гусі, дивіться. Гусак ось такий, висота сорок вісім сантиметрів, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це щось нове, а ножки не витягуються. До речі, двадцять шостий рік, рік кого і чого? <laughs> Напишіть, хто знає. Новинка, до речі, в Юску, вони в перший раз. Ось такий набір гномів, також новинка в Юску, можна їх розвісити десь на ялинку, на декор якийсь ще вісім штук в наборі за ціною чотириста гривень. А ці маленькі кожного року по шістдесят п'ять гривень, чи так, знаєте, чисто символічно привітати своїх знайомів, друзів, сусідку чи сусіда. А ось по шістдесят п'ять гривень вони. І ось такі парочка, Семен та Одарочка, по п'ятсот сорок дев'ять. Щоб вони були завжди разом, не роз'єднуйте їх. Ось такий кумедний гном з такою величезною шапкою, чотириста двадцять дев'ять гривень. А оцю мишу я пам'ятаю, я дуже хотів минулого року, але мені чомусь було шкода грошей, чесно скажучи. А ось, не дуже дешева вона була тоді для мене, чотириста двадцять п'ять гривень, а цього року, мабуть, я її обов'язково куплю, тому що я ходив і дивився на неї. А потім, коли прийшов, якщо я не помиляюсь, прийшов і їх вже не було, розібрали. Обов'язково її візьму, а ножки не висуваються, отак вона і буде стояти у своїх, своєму платячку. Дуже красива. Ну, принаймні для мене. Так, це такий віночок, а є ще точнісінько така сама просто гілочка, вона світиться. Можна повісити її кудись, а можна поставити на святковий стіл. А це віночок чотириста п'ятдесят гривень, діаметр сорок п'ять сантиметрів. Але він без гірлянди, він просто з такими шишками. Так, добре пам'ятаю цих е, Санта-Клаусів, вони є постійно е, в Юску. Е, ось.
А, ціна зараз на них а, майже тисяча гривень. Ну, я ж кажу, дочекатися, вони будуть зі знижкою за половину ціни. Завжди Юск робить напередодні свята хороші знижки. Світильник із трьома лед свічками, ось такий цікавий. Зараз він тисяча дев'яносто дев'ять гривень. Ще одні гноми кумедні триста двадцять дев'ять гривень, висота п'ятдесят шість сантиметрів. Нова ялинка, обов'язково також її придбаю. Дуже вона мені сподобалась, двісті гривень. Буде зі знижкою обов'язково, буду слідкувати. Нові свічники. Також нові свічники, двісті гривень на довгу високу свічку. І ось ці ялиночки були минулого року, двісті двадцять п'ять гривень, також лед, потрібна а, батарейка. Величезні ось такі а, ліхтарі, це на підлогу, можна навіть в коридор поставити, або ж біля новорічної ялинки, або ж біля каміна. Та як в мене стоїть такий схожий, тільки білий, також купував в Юску, біля каміну тисяча чотириста. Я купував, а, там була акція зі знижкою, і він був останній, і там була ще хороша знижка. От не пам'ятаю скільки, здається, чотириста гривень я заплатив за нього. Дивіться, ось такі гілочки, а, ялинка, і там ще є, здається, шишечки. Да, є ще шишки. Ціна гілочки двісті двадцять п'ять гривень. Паперові картонні ось такі а, сніжинки, досить гарно будуть мати вигляд висіти на вікні у вас. Вона така величенька, тридцять сантиметрів діаметру. Її просто треба розложити, і по святі, коли закінчиться свято, вона складається і до наступного року. Є ось така по двісті тридцять п'ять гривень. Є така трішки вже інакша форма. А ось є трішки більша, за діаметром вже тридцять п'ять сантиметрів, ось така, як на картинці показана. Є ще більша, вона дорожча, тридцять вісім сантиметрів, вона більша і вона ще має лед-лампочку всередині, сімсот сорок дев'ять гривень. Така, бачите, як на картинці показана. Ця теж мені дуже сподобалась. Ось така гарна м- зірка всередині гірлянда буде світитися на дві батарейки. триста дев'яносто дев'ять гривень ціна цієї свічки. А, ось оця гілочка, що я вам говорив, що наподобі оцю. Ось така гілочка, така ж сама, бачите, точнісінько така сама. Її можна підвісити або ж положити на стіл. Має таймер чотириста п'ятдесят гривень. Ну, щоб не відкривати, ось подивіться. Мабуть, один матеріал, один вид тільки зробили у віночку і зробили ось таку а, ліхтар з батарейками.
А як це називаються? Крісмес чобітки. Сюди подарунки можна, до речі, не тільки їх підвішувати як декор, а можна сюди купити якісь цукерки, там ще якусь, я не знаю, косметику, в залежності кому подарунок, гель для душу, там, да, чи що таке, якщо чоловіку, там якісь станоки для гоління, шкарпетки, <laughs> нижню білизну зазвичай, да, дарують. Ось можна придбати ось такий рушничок, фу, рушничок, чобіток і подарувати, зложити подаруночок сто шістдесят п'ять гривень. Лед ялинки на три батарейки, мабуть, бачу. Дивіться, якщо підібрати гарний горщик, буде ще гарніше. Зараз її ціна вісімсот п'ятдесят гривень. Знову ще одні кумедні гноми. Вони такі цікаві, якщо їх зачепити, бачите, вони стоять, але ось так балямкаються. <laughs> тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Цих ангелів я дуже добре пам'ятаю, тому що я одразу його придбав і сказав, це ангел мій буде стояти кожного Різдва протягом новорічних свят на підвіконні чотириста гривень. А отакі, я пам'ятаю, в нас було дуже-дуже давно, мама звідкись привезла. Треба також підпалити свічку, і коли буде полум'я горіти, оці всі сніжинки, які ось тут, будуть крутитися. Дуже цікава забавка. двісті сімдесят п'ять гривень, точніше, як декор, можна на подарунок подарувати. Ще один ліхтар, дивіться. А, так, дивіться, ще один ліхтар дзеркальний, і тут дуже круто буде мати вигляд, дивитись, якщо поставити лед-свічку. Буде відображати свічка, відбивати а, своє полум'я. Ну, звичайно, лед-свічку буде світло відбиватися в різні кути, і дуже-дуже гарно буде красиво цей ліхтар виглядати, мати вигляд, <laughs> дивитися. чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Так, це щось нове. А, це свічки. Це свічки, лед-свічки, триста п'ятдесят гривень за дві штуки. Я гадаю, ви цих сніговиків пам'ятаєте, триста п'ятдесят гривень, це також вони були в минулому році. Велика лед-свічка на батарейках, ціна її триста двадцять п'ять гривень. Цього разу не металеві, а пластикові ліхтарі. На батарейках також можна привітати своїх знайомих, поставити батарейку, досить непогані, цікаві. Ціна цього ліхтаря сто вісімдесят дев'ять гривень. Ну і, звичайно, посуд. Ось такі миски керамічні по двісті гривень. Точніше, точнісінько з таким самим візерунком чашка на триста мілілітрів сто п'ятдесят гривень. А це новинка, тому що ці чашки були минулого року з мисками. А ось ця чашка — це новинка на чотириста п'ятдесят мілілітрів за сто шістдесят п'ять гривень. Миска у вигляді ось такого цукерка чотириста гривень.
І ці свічки були також минулого року. Це справжні свічки, зимовий такий аромат цікавий. Дуже цікавий аромат, арома свічка двісті сімдесят п'ять гривень. Нові гірлянди паперові, картонні. Також досить цікаві, оригінально зроблені. Метр п'ятдесят довжина, п'ятсот сорок дев'ять гривень. Віночок, до речі, можна вже самому оздобити, як вам подобається. Може, хтось любить мінімалістичний. Так, тут батарейки, точніше, він на батарейках, є гірляндочка, сімсот п'ятдесят гривень ціна такого віночка. Ну і, звичайно, що дерева. Дуже багато світ, різних дерев, які світяться, ялиночок. Ось така, сорок п'ять сантиметрів, триста дев'яносто дев'ять гривень. Так, а це щось таке нове. І що це в нас таке? Це, мабуть, такий, бачите, як віночок. Мабуть, металевий. На батарейках тридцять п'ять сантиметрів діаметр. Зараз я відкрию, тут можна відкрити, подивитись. Ой, ця новинка теж мені сподобалась. Дивіться, який цікавий, можна його підвісити. І бачите, гірла, гірлянда тут е, також вплетена з таким золотим е, цим шнурком. Навіть не побачите, що тут є гірлянда, але він світиться, дві батарейки потрібно. Сам е, віночок металевий. Ще одна новинка – скляна ялинка висотою двадцять чотири сантиметри. Також світиться. Давайте відкриємо, подивимось, мені цікаво, ціна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Вона дуже крута, подивіться, яка вона гарна. А, таке враження, що це якийсь, як, знаєте, як келих. <laughs> Так, на батарейки, має таймер. І цікаво, дуже цікаво, мені сподобалось. Надзвичайно гарна новинка, їх не було. А дивіться, ось таке блюдо новорічне, поки що ціни немає. І, і в таку ж саму, дивіться, ось такі чашки надзвичайно гарні. Подивіться на тортик, на чай, ось такі, <laughs> так розверну вам, щоб було видно. Надзвичайно крутий набір буде. Ми з вами ж підемо, звичайно, потім, коли ціни поставлять. Це також новинка, це металева зірочка. Ну, можна використовувати як декор на столі під свічник, да? Як підсвічник. Також ціни поки що не поставили. Щойно тільки розложили все, розкладають точніше. Надзвичайно гарний свічник, подивіться, це металевий, дуже прикольний, діаметр одинадцять сантиметрів, а також поки ціни немає. І ще одні гноми, дивіться, їх також не було минулого року, це, можна сказати, новинка, сорок один сантиметр висота, а ціну знаємо вже згодом. Набір скляних ось таких висюльок новорічних.
І дивіться, ще ось така зелена скатертина із сніжинками, метр сорок на два сорок, також великий розмір бачу. Так, такі ялинки, здається, були схожі трішки згодом по, по, позаминулого року, якщо я не помиляюсь, вони були з гірляндою, а ці без гірлянди. І нові свічники, це також новинка, ось такі металеві, метал із склом, дуже-дуже гарні. Звичайно, що дуже багато різноманітних таких гірляндів, бачу різні, від п'ятдесяти гривень. Ось він величезний, величезний Миколай. Великий. Я на нього також дивився, але все одно не по кишені. <laughs> Дуже крутий. Також на батарейках. Іграшки новорічні до ялинки, бачите, різні є з різним забарвленням. Зараз скажу ціну цього набору. сто вісімдесят п'ять гривень, тридцять чотири штуки. Ще одна така штучка, гілочка новорічна, мабуть, правда? Не завжди її привозять тільки до Нового року. Ось така гілочка продасться. Продасться. сто п'ятдесят гривень. Зараз я надягну і будемо далі дивитися з вами, що цікавого. Думаю, що вони такі тяжкі, тому що в Юску є такі самі, тільки пластикові, а це скляні лед свічки, три штуки в наборі, а ціна шістсот гривень. Є ось такі бордові бантики, а ціна за дві штуки сто вісімдесят п'ять гривень. Дивіться, як гарно підібрані кольори. А, тут шість кульок, діаметр вісім сантиметрів, вони по триста шістдесят п'ять гривень. Ось такі маленькі шишечки тут, чи що воно, тут всілякі є. дванадцять штук у такому золотому кольорі сто шістдесят п'ять гривень. Так, гірлянди я сказав окремо, потім з вами подивимось. Я гадаю, що ще буде одне відео, тільки вже згодом. Ще більше підвезуть, тому що ще дерева мають підвезти, я питався у консультанта. І, і ще щось, каже, дуже багато ще стоять запечатаного. Дивіться, це також новинка, ось така гілочка, яка світиться. Довжина метр вісімдесят, тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. І новинка, ось такий віночок, діаметр двадцять п'ять сантиметрів, ціна його майже дві тисячі гривень. Тут гірлянди вже трішки такі, ну, більші по довжині, від ста гривень, двісті п'ятдесят і далі, далі, далі. двісті сімдесят гривень. Ну, потім подивимось, коли вже сюди вивішать, тут можна буде подивитися, як кожна гірлянда буде світити. Набір ось таких, можна сказати, новорічних гномів. Гірлянда метр тридцять п'ять, лед, вона світиться, триста двадцять дев'ять гривень.
Цю зірочку гарно пам'ятаю, а вона також світиться, потрібно батарейки і гарно повісити на вікно. Ціна двісті шістдесят дев'ять. Свічники ось такі по сто шістдесят п'ять гривень. Скляна банка з герметичною кришкою сто гривень зараз можна купити. Ну що, я буду закінчувати це відео, бажати вам всього найкращого, економних покупок. Зустрінемось з вами вже в наступних відео. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі.